Діти, сьогодні ми поговоримо про те, як поводитись на вулиці, щоб не трапилось біди. Послухайте уважно загадку. Що за звір з трьома очима мигає нам вдень і вночі? Не страшний, якщо ти з ним дружиш. Що це, діти? Так, це світлофор. Розгляньте, будь ласка, світлофор. Назвіть кольори та поясніть їх значення. Червоний – стій, жовтий – приготуйся, зелений – вперед рушай. Чому не можна гратися біля дороги? Що може трапитися, якщо вибігти за м'ячем на проїжджу частину? Виконаймо вправу «Безпечно, небезпечно». Розгляньте зображення із ситуаціями та скажіть, які ситуації безпечні, які небезпечні. Уявімо, Петрик грав з м'ячем на тротуарі, і той викотився на дорогу. Петрик побіг за м'ячем. Що зробив Петрик неправильно? Так, дітки, не можна бігти за м'ячем на дорогу, бо можна потрапити під колеса машини. Тобто це небезпечна ситуація. Розгляньте цю ситуацію. Що ви бачите? Хлопчик грається з м'ячем на дитячому майданчику. Це безпечна чи небезпечна ситуація? Так, це безпечна ситуація. Дівчинка біжить через дорогу, не подивившись по боках. Це безпечна чи небезпечна ситуація? Так, ця ситуація дуже небезпечна. Погляньте на цю картинку. Діти чекають зелений сигнал світлофора, щоб перейти дорогу. Це безпечно чи небезпечно? Так, це безпечно, так треба робити. Що ви бачите на цій картинці? Так, мама веде дитину через дорогу по зебрі. Це безпечно чи небезпечно? Так, це безпечно. Погляньте на цю картинку. Діти грають у м'яча на тротуарі біля дороги. Це безпечно чи небезпечно? Вірно, це небезпечно. Молодці. Пропоную пограти вдома з рідними в гру «Світлофорчик каже». За командою дорослого діти виконують або не виконують дії залежно від кольору сигналу. Дітки, що нового ви дізналися? Як слід поводитися на вулиці?
Чи можна грати м'ячем біля дороги? Як поводитися, якщо м'яч покотився на дорогу? Тож пам'ятайте всі ці правила, будьте обережними та грайтеся з м'ячем у відведеному для цього місці. До зустрічі!